У Росії неспокійно, тривожать то БПЛА, то пожежі. Літальні апарати нібито летіли на столицю РФ, а на Курщині палала польова лазня окупантів. Що відомо? Всі деталі яскравих вогнів розповім вже за мить. Ви на каналі Сейчас, мене звати Наталія Мартинюк. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, аби нічого не пропустити. Отже, почнемо сьогоднішній парад з Калузької області. Там, як запевняють росіяни, знайшли пошкоджений БПЛА. Як повідомляє телеграм-канал «Маш», він летів у сторону російської столиці. Пишуть, що цей БПЛА був не один. Недалеко від нього, на тій же трасі, за 3 метри від дороги, знайшли ще одного йому подібного. Втім, цей агрегат уже брав путь на місто Брянськ. Перший безпілотник потрапив на очі близько 16-ї години, а інший – за 4 години після цього. Такі ж тривожні новини лунають із Білгородської області. Некий воєнкор Котьонок в Телеграм повідомляє про знищення їхніми силами ПВО начебто українського безпілотника над регіоном. Над Белгородской областью сбит украинский БПЛА самолетного типа. Беспилотник был перехвачен дежурными средствами ПВО. Але не дронами єдиними. Тривожать Росію і пожежі. У Курській області знову палало. Як повідомляють російські ЗМІ, у селі Анатоліївка Рильського району спалахнула польова лазня військових РФ. Не обійшлось без жертв та постраждалих. Відомо, що через загоряння загинули командир стрілецького взводу родом із Санкт-Петербурга, якому було 26 років, та машиніст ескаватора віком 32 роки. Крім того, постраждали двоє військових, вони мають поранення. За попередніми даними, інцидент стався через загоряння стінки за топкою пічки у бані. До слова, горить у РФ не лише сьогодні. Так, от тільки вчора російські телеграм-канали повідомляли про те, що у місті Шалі, що в Чечні, мерехтів яскравим полум'ям штаб 70-го гвардійського мотострілкового полку. Зазначається, що будівля згоріла, а разом з нею полум'я знищило документи та автомобілі, що знаходились поруч. Телеграм-канал «Сорокіна хвоста» зазначив, що саме в це місто привозять російських контрактників. Зазначимо, що атаки дронів для Росії аж ніяк не новинка. В ніч на 11 січня у Воронезькій області літальний апарат налетів на авіаремонтний завод. Як повідомило російське видання «Астра», у місті Борисоглібськ БПЛА зіпсував дах цеху. Там обвалилась покрівля на площі 3 квадратних метри. Друзі, місто знаходиться за 400 кілометрів від території України, тобто летів він доволі довго і не зупинив його ніхто. Славетне російське ПВО у дії? Як ви думаєте, пишіть все у коментарях. А у Калузі 11 січня місцева влада повідомляла про вибух БПЛА над насосною станцією. Тамтешній губернатор Владислав Шапша у своєму телеграм написав коротке повідомлення, де зазначив, як це притаманно російським чиновникам, що постраждалих немає. Крім того, з його слів, будівлю станції пошкодило, але загорянь не було. Того ж дня Шапша розповідав, нібито їхнє ПВО подавило БПЛА над Калузькою областю у Жиздринському районі.
Гепнувся він поблизу автомобільної дороги М3. Отже, атаки нібито було дві. Прилітав БПЛА і над Ростовом. Там, за повідомленням Міноборони РФ, його начебто збили. Трапилось це в ніч на 11 січня. У відомстві традиційно заявили, що він був українським. Втім, як то кажуть, у Росії не все так однозначно. Бо ж місцевий губернатор Василій Голубєв перед заявою Міністерства оборони Російської Федерації зазначив, що таких літальних об'єктів було знищено аж два, начебто на території Каменського району. Про це він розповів у своєму телеграм. То кому ж вірити в такому випадку, як гадаєте? Схоже, в Росії самі ж не можуть домовитись, яку інформацію заявляти. Міноборони ворога вела мову і про ще одну область Росії, котра, за їх словами, зазнала ударів – Тульська. Вона в їх повідомленні згадується з кількома іншими. Цитую. 11 января около 4:30 за московским временем пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку БПЛА самолетного типа по объектам на территории Российской Федерации. Дежурными средствами ПВО три украинских беспилотных летательных аппарата перехвачены на территории Ростовской, Тульской и Калужской областей. Друзі, що думаєте з приводу такої кількості БПЛА у різних регіонах Росії? Напишіть це у коментарях, не забудьте підписатись та поставити свою вподобайку цьому відео. Тисніть на дзвіночок, аби не пропускати важливе. Не перемикайтесь, адже вже далі про те, що горіло у тимчасово окупованому Донецьку.
Прилетіло по російських загарбниках в тимчасово окупованому Донецьку. Сильна пожежа розбурхалася біля заводу «Топаз». Територію промзони цього підприємства окупанти неодноразово використовували як базу для військової техніки та особового складу. Які наслідки вражаючого удару, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь, аби не загубитися, і до справи. У четвер, 11 січня, непідконтрольний нам Донецьк здригнувся від потужного хлопку. Місцеві телеграм-канали пишуть про влучання по району колишнього заводу «Топаз». Там одразу розгорілася пожежа. У мережі з'явилося відео, яке фільмували очевидці. Ось перші хвилини після прильоту. Більше того, на камери потрапив сам момент удару. Дивимось наживо.
Лежи, брат! Пошел, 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 пошел!
Тим часом медіаресурси незаконно захоплених путінськими бойовиками територій переконують, нібито горить не саме підприємство, а житлові квартали у Куйбишевському районі. Пропагандисти пишуть, що снаряд прилетів нібито у дах одного із житлових будинків. При цьому публікують ось такі відео з місця. Побачимо без коментарів.
Вот тут автобус вот пострадал.
Так званий мер Донецька Алексій Кулемзін, призначений на посаду Кремлем, пише, що водія маршрутки, яка потрапила під обстріл, відправили у лікарню. З нашого боку поки що жодної інформації немає, також немає відомостей про роботу протиповітряної системи ворога. Я ж зазначу, що державна акціонерна холдингова компанія «Топаз» спеціалізувалася на розробці та виробництві складних радіотехнічних систем та комплексів, у тому числі унікальних комплексів дальньої радіотехнічної розвідки і раннього попередження систем протиповітряної оборони, зокрема станції «Кольчуга». З 2014 року виробництво деяких зразків техніки перенесено до заводу «Іскра». За деякими даними, загарбники і зараз використовують цю територію як ремонтну базу для власної ворожої військової техніки. Ну, влітку 2023 року по цьому ж заводу вже теж прилітало. Ворожа ППО намагалася перехопити повітряні об'єкти, але безуспішно. Чули неоднократні бабахи на цьому ж місці, а над самим місцем прильоту бачили стовп диму. З фото помітно, що тоді завод зазнав суттєвих руйнувань, ну а пізніше самі ж росіяни заявили, що нібито приліт був по цеху, який не працював. А чи вдалося влучити цього разу і чи не приховує прокремлівська незаконна влада Донецька від нас усю правду? Як гадаєте ви? Діліться своїми здогадками в коментарях, не забудьте ставити вподобайки та підписуватися на канал Сейчас. Принагідно нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином будете отримувати від нас оперативні сповіщення і не пропустите оновлень. До зустрічі!